Я знаю, що деякі поні алкоголіки, а я не алкоголік і не наркоман, і не курю, я нормальний поні, і я завжди за Україну, щоб війна закінчилася, щоб ми могли нормально жити. Я створюю контент для тих, хто любить, а я не фанат поні, а просто роблю український контент, щоб всім подобалося. Я завжди буду літати і тренуватися, щоб стати швидшим і вогняним, щоб контролювати і світлу сторону, і темну сторону одночасно. Може, я не дуже такий прикольний, як інші, роблю все, що можу, що у моїх силах, щоб вам все подобалося. Щоб ви не хворіли і жили нормальним життям, щоб у вас було багато грошей, щоб ви не були бідними. Я завжди вас підтримую, щоб ви всі були багатими і успішними українцями, щоб над вами не літали ракети від Росії, щоб ми могли перемогти Росію і відновити справедливість Україні, і вип'ю каву за ваше здоров'я, щоб жили вічно.